Притча «Сімейне щастя». В одному маленькому місті по сусідству живе дві сім'ї. Одне подружжя постійно свариться, звинувачуючи один одного в усіх бідах, а друге живе в мирі та злагоді. Дивується норовлива хазяйка щастю сусідки, заздрить, каже чоловікові: «Піди-но до сусідів і роздивися, чому в них завжди все гладко і тихо». Пішов той, зайшов тихенько в дім і сховався в затишному куточку, спостерігає. А хазяйка веселу пісеньку наспівує, по дому прибирається. Вазу дорогу якраз від пилу витирає. Раптом задзвонив телефон. Жінка відволіклася, а вазу поставила на краєчок столу, та так, що от-от впаде. Але тут її чоловікові щось знадобилося в кімнаті. Зачепив він вазу, та впала і розбилася. Що то буде, думає сусід. Підійшла дружина, зітхнула з жалем і каже чоловіку: «Пробач, любий, я винна, так недбало її на стіл поставила». «Що ти, мила, це я винен, квапився і не помітив вазу». «Ну та, гаразд, не було б у нас більшого нещастя». Дуже защеміло серце в сусіда. Прийшов він додому засмучений. Дружина до нього: «Ну що, бачив?» «Так. Ну і що?» Зрозумів усе. У нас усі праві, а в них усі винні. Нерозумний весь гнів свій виливає, а мудрий стримує його. Сказано в притчах Соломонових.